Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Масштабний, більшого масштабу наступ на Курщині відбувається в момент, Путін його почав в той момент, коли США перестали ділитися розвідданими зі Збройними силами України.
Путін проводив процес накопичення війська на цьому напрямку. Для того, щоб посилити тиск на наші війська, треба було вибудувати логістику, збільшити кількість особового складу, і вони його нарощували давно, і що з залученням північнокорейців, що самі, ну, крайня цифра, яку ми знали, що, скажімо, коли Збройні сили заходили на територію Курщини, противник на цьому напрямку там мав в межах 20 тисяч особового складу, то тепер не менше 70 тисяч тільки російських військових, ну а ще додаємо 10 чи скільки там 12 тисяч північнокорейців, ну ми розуміємо, наскільки потенціал противник наростив. І це, я в свій час казав, що 50 тисяч потрібно росіянам для того, щоб хоча б по такій лінії фронту зупинити наступ наших військ і мінімум до 100 тисяч наростити для того, щоб вибити Збройні сили або потенційно почати масштабний контрнаступ, щоб вибити Збройні сили з Курщини, пробувати вибити. Як бачимо, у межах 70-80 тисяч, і це не вистачає їм для того, щоб ефективним ударом видавити Збройні сили. Так, десь їм можливо, знову ж, не маємо офіційної інформації від Генерального штабу, все це, що ми чуємо, це більше, як ви сказали, зовнішні інформджерела або навіть внутрішні якісь моніторингові канали. Немає інформації від Генерального штабу про те, що противник там досягає, чи має, скажімо, результати, які могли би загрожувати виходу Збройних сил до примусу чи загрожувати якимось оточенням. Так, ми розуміємо, що російські війська, власне, для цього накопичувалися, і це швидше наклалося в часі. Ну, плюс, звичайно, що тут інша сторона медалі, що коли Америка нам припинила поставки зброї, ми не можемо нарощувати свій потенціал, зокрема збройовий, на цьому напрямку. Можливо, не можемо, може, можемо, я ж не знаю. Але як мінімум це впливає точно на, скажімо, об'єми застосування зброї, бо якщо навіть потенційно з'являються ризики припинення зброї від Америки, як від союзника, ми розуміємо, що наявний ресурс ми мусимо перерозподіляти, десь, можливо, економити, все-таки розраховувати на те, що якщо будуть реальні виклики, щоб для нас це було мінімум болючою справою. Тому, можливо, в цей період, коли противник наростив свої сили, в нас десь стоять труднощі в пропорційному нарощенні своєї. Хоча, знову ж, це може бути просто припущення. Я все-таки вважаю, що це просто наклалося з тим, що Росія давно планувала таку військову операцію, готувалася, і цей етап просто співпав. Я вам скажу так, лихо завжди приходить в той момент, коли найменше його потрібно. Отут приблизно та сама ситуація. Звичайно, що припинення поставок американської зброї, воно не може вплинути різко на лінію фронту вже, але воно потенційно поступово, звичайно, нарощуватиме труднощі, проблеми для наших військових.
Угу.
Це однозначно, про це всі говорять. Це навіть в Америці прекрасно розуміють, але перейшли до такого способу ведення зовнішньої політики.
Угу. Пане Іване, пишуть і про те, повідомляють українські військові оглядачі, що росіяни намагаються контролювати трасу Юнаківка-Суджа, якою постачається українське угруповання. І от саме те, що дронами атакують цю трасу і достатньо так кучно атакують, тобто достатньо насичено, це створює проблеми для української логістики. Скажіть, будь ласка, маючи от одну головну і, можливо, кілька додаткових можливостей постачань, чи є шанс втримати, так би мовити, от ситуацію контрольованою? Зрозуміло, якщо попереду ми думаємо, я не знаю, Америка намагається досягти, щоб от була якась точка, коли якийсь контакт переговірний настає. От в момент цього контакту, звісно, Україні вигідно було би говорити, що от частина вашої території, яку ми контролюємо, ми ставимо такі умови для цього. А росіянам важливо, щоб українці не контролювали цю частину їхньої території. Але от як ви гадаєте, в силу того, що вони нарощують тиск, що туди нові посилення від Північної Кореї підходить, може постати питання про те, що немає доцільності або доречно забирати українських оборонців з цієї території?
Бачите, ми не знаємо, на якому етапі ця операція проводиться на Курщині, на якому етапі її здійснення вона відбувається. Чи це, скажімо, етап закріплення позицій, чи це етап згортання. Я не знаю, чи це один з моментів, коли операція на Курщині входить в єдину систему загальну ведення бойових дій проти російського агресора, там, де наші збройні сили можуть з ними вести, проводити бої, не розглядаючи територіальний принцип, а потенціал спроможностей. Тому насправді тут важко оцінити. Гіпотетично можна розглядати будь-що, і це, ну, теорії багато можна будувати. І мені складно зараз виокремити якусь чи надати їй перевагу, оскільки, знову ж, ми не маємо навіть в публічному просторі чи в інформації плани, які розглядаються в проведенні Курської операції.
Угу.
Чи в нас стоїть питання утримувати цю територію? Тоді, звичайно, удари по логістиці є складними, це викликає проблеми для війська, але з другої сторони, ну, завжди будь-яка сторона намагається завдати ударів по логістиці противника, і під це Також усі розуміють, йде процес накопичення озброєння вздовж лінії фронту для того, що якщо будуть виникати ризики з логістикою, щоб мати на певний час боєкомплект для проведення операції. Другий момент, що дійсно ви правильно підмітили, логістика прокладається не одним шляхом, і окрім, скажімо, шляху наземного, який ми там всі звикли на ньому акцентувати, є і повітряні поставки, це теж відбувається. І ну, тут багато речей, це ж самі війська під час ротації, вони частину боєкомплекту з собою привозять. Звичайно, що ми навіть по сьогодні не знаємо, скажімо, який військовий контингент наших збройних сил знаходиться на Курщині. А відносно наявності особового складу і можна говорити, чи достатньо, чи недостатньо тих логістичних шляхів, які контролюють збройні сили на цьому напрямку. Знову ж, все зараз відбувається на фоні інформаційних вкидів, а також на фоні публічних дискусій. Знаєте, люди хочуть чомусь, як то сказати, прорахувати партію гри в шахи, бачачи перед собою там 10 клітинок, а не цілу шахматну дошку, і не знаючи, які фігури повністю на ній розставлені. Тому дуже важко такі речі оцінювати. Звичайно, я можу багато теорій побудувати, багато планів оцінити тих, що ми зовні бачимо, чи ті, що постійно дискутуються і обговорюються. Хоча для мене, швидше за все, є військовий задум, є військова операція, і які завдання вона зараз втілює, яких чи досягнуто результатів, чи ні, ми дізнаємося, і я дізнаюся, і ви, після того, як вона буде вже завершена. На даному етапі Курська операція відбувається в тій фазі, в тому періоді, який можуть проводити збройні
Згідно з якимось своїм планом.
Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.